Ваші документи.
Те, що я приїхав додому, хочу забрати свою сім'ю.
Ваші документи, посвідчення реєстраційний.
Хочу забрати свою сім'ю, мене не пускають.
Ваші документи.
Не пускають в будинок.
Водій. Водій, ваші документи, посвідчення та реєстраційний.
Вон димить, б- б- вибухи. Мене не пускають, щоб я забрав свою сім'ю.
Ви порушили дорожню розмітку.
Дорожню, яку дорожню?
Суцільна, суцільна подвійна.
Чого мене не пропустили додому?
Що?
Ви мене не пропускали додому, я хочу забрати свою сім'ю.
Ваші документи, посвідчення та реєстраційний транспортний засіб.
Ваші документи. На камеру.
Там, будь ласка.
Стоять. Троє. Орлов. Показуйте.
Дубінчик Сергій Віталійович.
До повного ознайомлення. З другої сторони, це нема службового посвідчення.
Це А нічого не зніму. Ваші документи, будь ласка.
Службового посвідчення нема. Ні одного.
Це є службове посвідчення.
Це не є службове посвідчення.
Передивіться зразки, передивіться на зразки. Можливо, ви дивилися історію.
Открийте ваш, ваш сайт, де є постанова вашого Кабінету міністрів, там, де чітко чорним по білому написано.
Передивіться.
Он як у нас, блюстителі порядка.
Чому порушуєте?
Блюстителі порядка.
Чому порушуєте правила дорожнього
Що я порушив? Я хочу додому забрати свою сім'ю.
Чому порушили правила дорожнього руху? Там суцільна розмітка. Подвійна.
Бо ви мене не пускали додому. І зараз перешкоджаєте мені прийти додому.
А, і, а, і, мо- і можна. Якщо буде, якщо ви не будете
Забрати мою сім'ю, захистити свою сім'ю від вибухів. Дивіться, блін, стоять орли. Сьогодні ж ви будете в інтернеті, дайте на машину. О, красавці, кошмарять людей. Будь ласка.
адекватно відносити до ситуації.
Всі будуть бачити.
Адекватно відносити до ситуації просто. Коли вам сказали, що там є закритий проїзд, і порушити дорожню розмітку в нагло просто їхати, так не робиться.
Да. Да, да, да. Не робиться це, коли, блін, я не можу вивезти своїх рідних, дітей і дружину з-під вибухів.
Да?
Дивіться, півгодини стою, общаюсь, не пускають мене. Перекрили рух. Суки.